Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати FNAF, це продовження. Так що, натискаємо Continue. Це п'ята ніч. Дуже важко, не можу ніяк її пройти. Так, до побачення. Це дзвонить аніматроник, тому... Так. Фоксі є. Так, мені, до речі, у коментарях підписник писав: дякую тобі велике, якщо ти бачиш. Сказав, що ліві двері, праві двері та Фоксі. О, Фоксі впав, дивіться, бачили? Хитрунчик. А що робити з Фредді, я таки не зрозумів. Теж по камерам дивитися треба, так? Бачите, немає Фредді. Треба не прогавити, коли буде Фоксі бігти, бо він уже приготувався, бачили? Хитрунчик. О, о, о! Оце що, були очі Фредді? Ось, дивіться, в дверях. Напишіть, будь ласка, хто знає. Ось, бачите? Зліва в дверях. Так, перша ночі, п'ята ніч, 74% енергії залишилось. Так, Фоксі щось хоче, щось хоче. Ось, бачите, очі.
Все, камера не працює. Оце прикол. І що робити? Бачите, там, де Фредді був тільки що. Oh my God. Про всяк випадок закрив двері, тому що думав, що Фоксі вже побіг. Так, бачите, камера запрацювала, але немає там... Немає Фредді. Капець, де він дівся? Так, Бонні прийшов. Так, давайте пошукаємо. Так, не працює камера. Так, Фоксі є. Чик. Що це було? Oh my God, капець. Фоксі прибіг, погримав дверима. По дверям. Побіг і одразу прийшов, ось Фоксі знову лежить. Прийшов одразу Бонні. Чіка прийшла. Чіка пулечка. Так, все, Чіка пішла. Капець! Третя ночі, п'ята ніч, 35% енергії залишилось. Так, Фоксі другий раз прибіг. О, це Фредді, привіт, чувак. Як справи? Як зліви? Так.
Бонні прийшов. Бонні пішов. Так, четверта ночі, 18%, п'ята ніч. Фредді, привіт. Так, Фоксі. Фредді, привіт. Все, капець, мені гаплик. Четверта ночі, п'ята ніч, 13% енергії. Я не можу зачинити та підсвітити ліві двері. 12% залишилось. Можу тільки підсвітити праворуч двері. Це що, Бонні ж зайшов вже? А коли я його прогавив? Я ж дивився постійно так. Чик-чик-чик-чик. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, Фоксі, Фредді, лівий, правий, Фоксі, Фредді, лівий, правий, Фоксі, Фредді. Капець, що я зробив не так? Напишіть, будь ласка, мені. Так, давайте ще раз спробуємо. Так, продовжити. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, Фоксі, лівий, правий. І шукаємо Фредді. Фредді поки що немає. Де він ходить? А може він на інших камерах? А, ось він поки що на першій камері. 12 ночі, п'ята ніч, 90% енергії. Так, Фоксі поки що стоїть. Бачили, Фоксі готується бігти вже. Фредді поки що там стоїть.
Так, Фоксі знову ось тут. Так. Не працює перша камера. Так, перша ночі, п'ята ніч, 76% енергії залишилось. Бачите, Фоксі знову готується бігти. Чекуля, пулічка прийшла. Чекуля. Пулічка, будь ласочка. Дякую. По спині ломакою. Дуже смішно. Пожартував. О, оце Фредді, так? Очі. О, Бонні, привіт, чувачок. Так, бачите, Фредді зник. Так, все, Бонні пішов. Друга ночі, п'ята ніч, 57% енергії залишилось. Фух. Дурбецел забув вимкнути світло. Так, чекулечка, пулечка. Бонні, вибачай. Так, все, Чіка пішла. Бонні теж пішов. Так, друга ночі, п'ята ніч. Так, Фоксі поки що тут. Друга ночі, п'ята ніч, 48% енергії залишилось. Не можу знайти Фредді. Де він дівся?
Бонні прийшов. Бонні. А ну дуй к чекулечки-пулечки, вона тебе чекає там. Так, дякую. Так, шукаємо Фредді. Не працює камера. Третя ночі, п'ята ніч, 40% енергії залишилось. Так, Фредді сміється, я не можу його знайти по камерам, дивіться. Там не працює, а ось тут немає ніде. Так, Бонні. Так, все, до побачення. Третя ночі, п'ята ніч, 34% енергії залишилось. Так. Мені здається, що зараз Фредді може прийти. Так, Чекуля. Так, Фоксі немає. Чекулечка! А як Фредді прибіг? Ми дивилися по камерам, його не було ніде. Коли він зайшов. Капець, я у шоці. Хто знає, як пройти, напишіть, будь ласка, у коментарі. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися. Натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут цікаве відео. Ось тут цікаве відео. Натискайте. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!